Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад для левів на грудень 2025 року, але вже хочу попередити, що це не останній розклад у цьому році. Буде ще розклади в грудні, на 31 грудня, на січень, на першу половину року. Будуть медитації, тому не забувайте підписатись і обов'язково натиснути дзвіночок, аби не пропустити усі нові відео. І зараз ми з вами будемо дивитись для левів на 2025 рік настрій місяця, робота, гроші, кохання, стосунки, здоров'я, дім, а також таро підказку. Отже, дивимось для левів на грудень 2025 року. Дивимося з вами спершу настрій місяця. А це у вас дев'яточка жезлів. Ви вже такі трошки побиті під кінець року. Далі це здоров'я. Давайте подивимось здоров'я, дім, якщо я вже сказала. Це в нас помірність, да? Баланс. Тепер гроші, робота. Чомусь на вас я збиваюсь. Імператриця. І в нас кохання, стосунки. І у вас королева жезлів. Непогано. Навіть дуже-дуже, але потрібно звернути увагу саме на настрій місяця. У настрій місяця у вас, леви, це дев'яточка жезлів, а вона говорить про те, що ви на себе дуже багато взяли, ви вже такі втомлені можете бути в цьому місяці, тому, будь ласка, зверніть на це увагу, бо у вас йде помірність, да, або терпіння, баланс, да, карта балансу випадає на те, щоб ви все ж таки себе поберегли, ви вже багато зробили, ви вже багато посадили у цьому році, багато що ви зробили, що дасть свій результат. А частина в цьому році, вже починаючи з наступного року, будуть вже більше результати, бо ви з багатьма такими питаннями, проблемами, які вас турбували, які ви ставили перед собою певні задачі, ви вже справились. Тому потрібно звернути саме увагу на себе, приділити собі увагу, щоб не забувати, що працювати це добре, але потрібно ще і відновлюватись. Тому от саме відновлення – це буде дуже важлива тема грудня. Бо так у вас, в принципі, карти гарні, ви дійсно зробили великі результати, але ось ця втома, яка йде за цілий рік, не зробіть її ще більшою за грудень, щоб потім видихати весь січень, а вже починаєте балансувати трошки, в певних питаннях зменшувати темп і дивитись, де ви можете дійсно балансувати і приділяти час собі.
Отже, стосовно грошей і роботи, у вас випадає імператриця, тут означає, що у вас все прекрасно, у вас усе під контролем, ви будете збирати результати своїх робіт, усе буде, як то кажуть, як не працювали цілий рік, так ви отримуєте, але дивлячись по цій карті, ви прекрасно працювали цей рік, а отже, результати будуть шалені. Тому насолоджуйтесь цими результатами, гроші будуть, можливо, певні премії, виплати, можливо, буде більше клієнтів. Тому саме от по результатам це дуже гарний місяць. Пам'ятайте, що ви королева або да, король свого положення, своєї роботи, ви прекрасно справляєтесь, ви знаєте, як потрібно вирішувати ці питання, тому не, як то кажуть, не накидайте на себе більше, краще делегуйте, щоб не відчувати себе дуже вимотаними під кінець року. І, звісно, що пам'ятайте, що усе, що відбувається, ви робите правильно, усе на вашу користь, і дійсно кожна ваша дія, кожне прийняте рішення буде саме працювати на вас так, як вам це потрібно. Стосовно стосунків та кохання, у вас випадає королева жезлів, а це людина, яка прекрасно розуміє, чого вона хоче, як вона бачить свої стосунки, вона себе цінує, вона знає, як хоче, що їй подобається, що не подобається, тому зверніть на це увагу. Це про стосунки з іншими людьми, тобто ви в цьому місяці, скоріше за все, вам захочеться не давати сісти собі на шию, показати, чого ви варті, показати, що ви хочете, перейти на новий рівень стосунків і от себе більше показувати, більше, можливо, наряжатись, більше висвітлювати себе. Ось буде таке бажання красуватись. І, звісно, що це людина, яка розуміє, що перехід на новий рівень, для неї це важливо, тому у стосунках, саме у коханні, це буде саме ось цей такий етап, коли ви зможете зрозуміти, що вам хочеться, як вам хочеться, і ви будете це себе більше цінувати. І до вас саме цікаве будуть прислухатися, і ваша думка буде вірною. Якщо ж ви в пошуках, то ви якраз маєте цей місяць як можливість дійсно показувати себе, можливість квітнути, можливість знати собі ціну, і ви будете опинятись в правильних місцях, в правильний час, аби мати можливість зустріти свою кохану людину. І якщо ми дивимося на здоров'я дім, у вас це карта балансу, а це означає, що вам потрібно дійсно от прослідкувати цей баланс, щоб себе не загнати, як у вас ось тут дев'яточка жезлів, Щоб ви себе не заганяли, все ж таки розуміли, що якщо я попрацював ось тут дуже багато, отже, наприклад, я можу зробити день свій робочий коротшим, бо мені потрібно відновитись. Що у вас мають бути вихідні у цьому місяці, будь ласка, без ось цих шалених темпів, підсумків і так далі. Все буде, якщо ви будете себе цінувати, якщо ви будете розуміти, що ви багато зробили, ви багато робите, і якщо ви приділите собі, не знаю, годину в обід, щоб відновитись, або вийдете на певні прогулянки, щоб пройтись, подихати свіжим повітрям, десь в парк, не знаю, в ліс. Якщо ви будете дійсно цьому приділяти увагу, у вас буде все правильно складатися, ви дійсно будете сяяти. І ще така порада – це стосовно дому, також подивіться, чи вам усе імпонує, чи вас усе задовольняє, чи вам комфортно, щоб вдома ви також могли відпочивати. Якщо потрібна тиша, домовитися зі своєю сім'єю, з тим, з ким ви живете. Якщо потрібно відновлення, це можуть бути різноманітні медитації, йога, заняття спортом, просто прослуховування музики, просто відпочинок, сон. Дивіться, що вас відновлює, аби ви мали також можливість відновитись. Не заганяйте себе і не працюйте до ранку. Так, і тепер ми будемо дивитись з вами таро підказку на місяць. І що вам карти порадять у цьому місяці, що потрібно робити. Отже, таро підказка для левів на грудень 2025 року. І це у вас карта зірка. А це прекрасна. Так, зараз ми перевіримо. Це ні. Це в нас якраз Верховна Жриця. Це недалеко, як то кажуть. Верховна Жриця – це про те, щоб ви прислухалися до себе, це про те, щоб ви користувалися своєю інтуїцією, користувались тим, що усі події будуть складатись так, як потрібно вам. Ви будете, знаєте, таке чуйка така буде, у вас буде певне відчуття, як це має бути. І усе буде вам, як то кажуть, на вашу користь. По-перше, дивіться, тут і зірка над нею сяє, тобто це означає, що засвітиться ваша зіронька, і вона в правильний місяць, в правильний час засвітиться. Поряд у вас розквітають маки, що також є певним добробутом, як і поле пшениці, на яке ви дивитесь. Да? А також, да, у вас ви пройшли величезний шлях, тобто, да, позаду це череп, це означає, що дійсно були якісь такі важкі моменти, з якими ви встигли справитись і на які у вас вистачило сил. Тому саме у цьому місяці більше прислухайтесь до себе, що вам потрібно, Шукайте ось той баланс, шукайте міру, як правильно провести цей місяць, аби почати новий рік, почати наступний місяць, січень, з сповненими енергії, сповненими задоволення від результатів за цей рік, аби пишатись собою, аби розуміти, що ви можете ще більше, щоб у вас був креатив, тому більше, як то кажуть, зазирніть у себе, що хочеться вам, і, звісно, що передивіться, як то кажуть, ваші пріоритети, цінності на наступний рік, бо вони завжди за рік можуть змінитись. Щось в вашому житті може бути таке, що воно певні аспекти змінить, і ви вже дивитесь на світ під іншим кутом. Тому зверніть також на це увагу. На сьогодні це все. Я дуже вам дякую. Не забувайте про нові формати відео в грудні, а отже, підписуйтесь і, звісно, що натискайте дзвіночок, аби не пропускати нові відео. А ми з вами ще зустрінемось у грудні. Обіймаю!